Анатолій Валевський. Загублений світ. Заклопотано гудуть, шумлять автомобілі, байдуже проносячись гірською дорогою повз маленьку придорожню крамничку з двома столиками та барною стійкою для нечастих гостей. Іноді якийсь водій, втомлений від монотонного шляху і приваблений незвичайною вивіскою «Загублений світ», зупиняється, щоб випити філіжанку кави або перекусити. Буває, що відвідувачі цікавляться у добродушного сивого господаря закладу, чому він дав йому таку назву. І у відповідь завжди чують, що зовсім поруч і справді знаходиться загублений світ, у якому живе казка. Щоб потрапити туди, достатньо лише зайти за кам'янистий насип, розташований позаду крамниці, і таємною стежкою спуститися на саме дно глибокого яру, що тягнеться вздовж насипу аж до річки на полонині. У відповідь на пропозицію відвідувачі добродушно посміхаються і ввічливо відмовляються. Вони завжди поспішають і від'їжджають до своїх справ і турбот, якийсь час ще згадуючи з поблажливою посмішкою дивакуватого бармена з мрійливими очима. Але незабаром забувають, навіть не підозрюючи, що байдуже пройшли повз прекрасну таємницю. А на дні яру, прихованого майже непрохідними заростями дерев і чагарнику, і справді причаївся загублений світ. Плавно перекочуючись кам'янистими порогами, тут протікає чистий струмок, омиваючи гранітні валуни кришталевою водою. Легкий напівпрозорий туманний серпанок пливе між стовбурів, просвічений колонами сонячного світла, що опівдні пробивається в це царство напівтемряви і спокою. Господар крамнички іноді приходить сюди і, сівши на березі, слухає тишу, сповнену ледь помітних звуків живого струмка, шепоту падаючого листя і далекої пісні якоїсь пташки. Він слухає і терпляче чекає, бо вірить у те, що одного разу побачить лісову фею, господиню цього загубленого світу.